Кожна українська жінка вміла вишивати, адже ця традиція передавалася від бабусі до мами, потім до дитини. Ви знаєте, в Україні було навіть таке свято – ініціація вишивальниці, велике свято для цієї сім'ї. В цей день вся сім'я урочисто збиралася в будинку. Бабуся, найстарша членкиня роду, приходила, брала дівчинку, якій сім років, брала голку і цією голкою обов'язково легенько колола їй середину долоні. Для чого це робилося? Для того, що вона передавала через голку, як провідник, свою силу, свій досвід. Після того тато брав дівчинку, виводив у садок і просив обійняти яблуньку. І попросити цю яблуньку допомогти дівчинці стати гарною вишивальницею. Цікаво, яблуня в Біблії, яблуня в українській традиції, як близько такі українці були з природою і як добре вони розуміли Творця. Дівчинці у сім років купувалася її власна голка. Купували голку у понеділок, бо понеділок – це жіночий день, бо він знаходиться під планетою місяць, а місяць – це покровитель жінок. Ми всі знаємо, що ми живемо за місячними циклами. Голок купували стільки, скільки ниток було у першій вишивці дівчинці. Тобто спочатку брали в основному два кольори – червоний, наприклад, і синій. І е, голки ніколи не можна було без нитки залишати в полотні. Обов'язково треба було, щоб ниточка заходила в вушко і зберігалася окремо. Коли дівчина приступала до роботи, її вчили, що тою голкою, якою почала вишивати візерунок, тою маєш і завершити. Полотно завжди було теж натуральне. Воно було з льону, з коноплі, пізніше вже, звичайно, з бавовни, шовку. Але вишивка, яка на нього кладалася, вона містила найпотаємніші мрії і бажання. Вишивався рушник завжди знизу. Це була чоловіча сторона, а завершувався завжди жіночою. Цікаво, що фізики у сучасному світі, перевіряючи е, весільний рушник кожної молодої пари, дійсно помітили,